Е, Наступне питання про надання погодження щодо продажу на аукціоні спеціального дозволу на користування надрами з метою геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки бурштину ділянки Вирка, що в Володимирецькому і Сарненському районах. Також, як і в попередніх, у нас в проєкті рішення відмова. Прошу депутатів, якщо немає пропозицій, зауважень, прийняти проєкт рішення в цілому. Голосуємо. За п'ятдесят п'ять. Рішення прийняте. Наступне питання про погодження надання надр у користування товариству з обмеженою відповідальністю «Санкам'ян» з метою видобування бурштину Томажгородського родовища, що в Сарненському та Рокитнівському районах. Які будуть пропозиції? В цілому.
Ні, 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 є пропозиція.
Так, прошу, є, є, записалися. Шарманський Юрій Ярославович, будь ласка.
Значить, шановні колеги, так само, як було на минулій сесії, е, дуже дивує, вражає вибірковість, комусь даємо, комусь не даємо. Ті фірми, які ми відмовили впродовж цього року, вже подали до суду, судиться вони виграють і підуть собі спокійно добувати сонячний камінь. Отож, значить, е, цей проект рішення, який ми зараз розглядаємо з вами, він там сформульовано наступним чином: погодити на надання надр. Значить, якщо ми зараз не збер... не буде недостатньо голосів для прийняття цього, цього рішення, відповідно вступає в силу мовчазна згода. Тому моя пропозиція внести зміни в проект рішення, де зазначити відмовити у наданні надр у користування і проголосувати зараз цей проект рішення. Дякую.
Дякую. Кравчук Павло Григорович.
Добрий день, шановні депутати. В мене є теж пропозиція, яку я хочу внести. Дуже так в цьому рішенні ми вирішили погодити видання цієї земельної ділянки. Прошу обмежити кількість земельної ділянки в кількості, бо тут її кількість чотириста п'ятдесят сім гектарів. Це дуже багато для того, щоб одна фірма могла розпоряджатися такою кількістю землі. Так що в проє-, на, на майбутнє і в цьому також проєкті хотів би внести таке, <clears throat> таку зміну в проєкт цього рішення про обмеження площі видобутку до там, ста гектарів, щоб одна фірма могла в руки отримати максимально сто гектарів землі.
Ну, я думаю, зараз записався, обласна рада не може робити такі речі. Валявка Володимир Ярославович, він вам заодно і пояснить.
На майбутнє.
Прошу.
Е, Хочу роз-, е, надати роз'яснення. Ми не можемо зараз е, змінити площу, оскільки е, заява була подана іменно на цю площу. І е, е, зах-, протокол Д К З, е, захищений протокол Д К З іменно на цю, е, на цю площу. Тому е, я думаю, що це не слушна пропозиція зараз.
Дякую. Бірук Борис Іванович, прошу.
Шановні колеги, шановні присутні, ми зараз подивимося в цьому залі, хто є дійсно патріот України. Люди наші на сході зараз захищають, гинуть, а тут розбазарюють просто так землю і хтось на цьому наживеться. І тому звертаю вашу увагу на патріотів, на громадські організації, про те, що подивіться тим людям, хто буде голосувати за е, землю, яку розкрадають в нас в області. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую, Борис Іванович. Ковальчук Володимир Олександрович, прошу.
Шановні колеги, Закон України про надра, стаття четверта. Власність на надра є виключно власністю українського народу і надаються тільки у користування. Угоди або дії, які в прямій або прихованій формі порушують право власності українського народу на надра, є недійсними. Я хочу зараз по діючій фірмі, чи донесено було лист з обласної адміністрації по заповідним територіям, по рекреаційним. Цей лист, будь ласка, начальник департаменту екології і інші зауваження, якщо чи були усунуті. Дякую.
Валявко Володимир Ярославович.
Зареєстро-, зареєстрований двадцять першим дванадцятим, е, лист Рівненською обласною радою, і в ньому, е, є наступний висновок. Пропонуємо розглянути на про, е, зараз, зараз. Разом з тим повідомляємо, що, е, зазначені земельні ділянки не належать до територій та об'єктів природозаповідного фонду, а також до зе-, до земель, зарезервованих до зем-, до заповідника. Тобто, е, висновок обласної державної адміністрації позитивний щодо цього. Крім того, хочу на-, зазначити, що, е, дана, е, компанія, е, вик-, е, захистила протокол Д К З, е, в, ем, і має, е, право, е, скажімо так, подавати документи, і що було погоджено на, на відповідній комісії. Крім того, е, можу зазначити, що вони повністю узгодили питання з місцевими громадами, підписали інвестиційні угоди і так далі. Тому висновок комісії був позитивний. Дякую.
Дякую. Борис Іванович Бірук і підводимо риску.
Я хочу додати, що на прошлій сесії теж казали, що погоджували з громадою села Каноничі Володимирецького району. Я відвідав село Каноничі, зустрічався з громадою, зустрічався з головою сільської ради про надання дозволу про видобуток бурштину канонської землі. Ніхто до них не звертався і ніхто з ними це питання не вирішував. Розумієте чи ні? То на що ви брешете на цілу область? Скільки Як військовими чи що?
Дякую, Борис Іванович. Дякую.
Якщо, дайте мені слово, якщо ви всі такі патріоти, я організовую батальйон і їдемо на передок. Зрозуміло всім, і тоді побачимо, хто з нас патріот. Скільки можна розбазарувати землю вже?
Дякую, Валявко Володимир Ярославович. І все. Підводимо підсумок.
Щодо цього питання хочу зауважити наступне, що якщо це йде про, йдеться про Володимирецький район, то е, там була підписана інвестиційна угода з Володимирецькою районною радою. Я не знаю.
Було. Шановні, шановні колеги, шановні колеги, була пропозиція, була пропозиція депутата Шарманського внести зміни в проект рішення, де замість погодження е, відмова. Так, правильно я зрозумів? Ставлю на голосування цю пропозицію. Голосуємо.
Шановні депутати, дайте бідним людям, інвалідам, калікам, які голодають, дайте ті
За чотири рішення не прийнято. Ставлю проект рішення, який запропонований в цілому. Прошу депутатів голосувати. Голосуємо. За тридцять п'ять рішення прийняте.
Давайте поміняємося, підете на мою
Наступне питання порядку денного про звернення Рівненської обласної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України та Держрибагентства України.